Відкриваємо наші робочі кейси, відкриваємо затвори, потім беремо фальствол і закручуємо. Багато хто каже, що це глушитель. <laughs> Це не так. Фальствол, ну, продовження нашої гвинтівки.
У спорті Вікторія Рибовалова більшу частину життя. На виборі спортивних захоплень зупинилась у підлітковому віці. Покликанням стала кульова стрільба з гвинтівки по рухомій мішені.
Зосереджуємо увагу на пострілі. Він не повинен бути затягнутим. Якщо ми затягнемо постріл, то це буде забор і це буде промах рахуватись. Тому ем, вікно на десять метрів два метри, швидкість пробігу п'ять секунд і дві з половиною секунди. За п'ять секунд вистріл, роб, вистріл проходить за дві секунди ми його робимо, так? А якщо дві з половиною – це швидкий біг, ми за секунду, а то й менше при вскидці повинні зробити постріл, тому що може бути промах і нам нічого не зарахують.
Вікторія Рибовалова швидко увірвалась в цей цікавий вид спорту. Дівчину підбадьорював в цьому досвід батька, який також стріляв з гвинтівки та мав відповідний розряд. У чотирнадцять років Вікторія виконала норматив майстра спорту, а за шість місяців після цього підвищилась у спортивному класі. Наступні п'ять років майстер спорту України міжнародного класу наполегливо йшла до заповітної мети.
З сімнадцяти років я вже стріляла за дорослу команду з дорослими дівчатами, і тому вже це виконання в двадцять років заслуженого майстра спорту, це дало на, на, навпаки такий поштовх вперед, тому що щоб кожен рік підтверджувати це звання. Тобто його нема, нормативу заслуженого майстра спорту нема в, в кваліфікації, там, в цифрах, як є там інші нормативи. Це набір був тоді, у дві тисячі шостому році, набір медалей особистих за чемпіонат світу. І це були змагання в Загребі, це був чемпіонат світу, і у мене були особисті медалі. Я була друга і третя, а ще до цього в мене були медалі, і їх оце всі разом скомпонували, да, і за ці заслуги, що, що так багато було медалей цих особистих на чемпіонаті світу, і дали мені змогу отримати це звання.
От, і це, це такий поштовх, да, кожен рік підтверджувати це звання.
Бути у топі допомагає Вікторії улюблена зброя. З нею чи не щодня криворізька стрільчиня проводить робочий час. В арсеналі спортсменки малокаліберна та пневматична гвинтівки для стрільби на дистанціях десять та п'ятдесят метрів.
Це той знаряд, з яким я працюю, так? Я працюю там п'ять годин, це кожен день, і е, повинна бути якась, да, там співпраця між нами обома, <laughs> так скажемо. І я їх дуже люблю, я за ними там дивлюся, ухажую, все роблю, щоб вони ж працювали, і якщо щось там не працює, ой, для мене це якийсь там стрес великий, це катастрофа якась. <laughs> І всі, всі підібрані під мене, ніхто, нікому вони, ну, неудобні, да, як, як мені. От, для пневматику мені за-, замовляли у дев'ятнадцятому році. У мене було побажання, і вона одна єдина у нас в Україні, ця гвинтівка. Вот, вона називається Black Diamond, чорний діамант. Вот, вона зі стразиками, <laughs> як для дівчинки. От, і коли її бачать, ну, прям всі там як, восхищаються, да, нею. А я знаю, що я з нею працюю, а вона зі мною.
Бути єдиним цілим зі зброєю – вірний шлях до переможних висот. Свою гвинтівку Вікторія називає подружкою. З її допомоги криворізька стрільчиня вже не вперше вдягає на шию призову або переможну медаль. Це підтвердив і цьогорічний змагальний сезон. Разом з Аліною Ткалик та Романом Чадаєм Вікторія Рибовалова взяла участь у чемпіонаті Європи з кульової стрільби. Доробок криворіжців тринадцять медалей різного гатунку. Вікторія ж виборола три золоті та по одній срібній і бронзовій нагороді. А ще в одній з дисциплін була рекордсменкою. Не обійшлось без форс-мажорів, розповідає спортсменка. В одному з фіналів у неї зламалась гвинтівка. Аби не витримка та бойовий дух, невідомо, як би усе скінчилося, бо судді Європейського форуму безапеляційно були налаштовані позбавити стрільчиню шансів на нагороду.
Я заявила, що це поломка. Судді вирішили, що це не поломка, і вони мені засчитали це за промах. Ну, ви розумієте, що це чемпіонат Європи, і тут тобі там мінус десять очок зразу. І я розумію, що це п'ятнадцятий постріл, а у мене їх тридцять. І що робити? Ну, треба далі, далі вигризати. Ну, хоча було дуже важко, зі сльозами, я таке перший раз зі сльозами я дострілювала, і кожен постріл я дуже переживала, хоч би вона вистрілила, хоч би вона вистрілила. Так кожні п'ятнадцять вистрілів. Потім побачила навіть підтримку е, людей, які, ну, до мене ніякого там відношення не мають. З двох країн мені кажуть, що вони пишаються тим, що я зробила, що я достояла, і я Підіймаю глаза на таблицю, і я розумію, що я ще там не все, ну, не все потеряла, да? А я ще перша йду. Тобто, ну, треба працювати і треба володіти з собою, вміти з собою розмовляти.
Стрільба з гвинтівки по рухомій мішені – дисципліна не олімпійська, втім досить видовищна і складна. Але труднощі – це не про криворізьких стрільців, що здобули цього року врожай медалей, з гордістю каже тренер відділення Станіслав Лось. Відкрити нові імена переможців у наступному році допоможе переоснащення цього тиру, в якому нині працюють чимало зіркових земляків.
Це у нас будуть мішені, це нові мішені вже нового покоління, які використовуються на змаганнях від чемпіонатів України і до чемпіонату світу. Це електронні мішені, Аскор, швейцарські мішені. У нас будуть так на двадцять п'ять метрів для малокаліберної зброї і на десять метрів для пневматичної зброї. Дякую місту, це дуже покращить нашу матеріально-технічну базу для наступних виступів чемпіонату Європи, чемпіонату світу і Олімпійські ігри.
Цього року Вікторія Рибовалова не лише виступала на змаганнях, але й поповнила тренерський цех. У відділенні кульової стрільби ДЮСШ номер сім стартувала з уроків влучності для підростаючого покоління спортсменів. Своє подальше життя та роботу за фахом Вікторія пов'язує з рідною школою й тиром, що дав їй можливості для професійного розвитку.
Ми бажаємо, щоб у нас тут було багато дітей, які просто щоб не сиділи на вулиці, і також хочемо, щоб вони побачили світ, бо це не просто так там походити вокруг стадіону, вокруг тіра, а також є можливість кудись поїхати, десь себе показати і щось ще побачити. Це цікаво.
Щоб діти ще попробували ще постріляти з гвинтівочки чи пістолета. Це ж, ну, весело, дуже весело. Ну, неважно, чи це пневматика буде, чи ем ка.
А запах пороху.
Угу.
<laughs> У когось запах кави, у нас запах пороху. <laughs>
Іван Проводов, Олексій Правицький. Постфактум.